Привіт, наші круті друзі! А хто ще ні, негайно станьте такими ж. Просто підпишіться на CHERNIGIVTON і буде вам щастя. Цікавого всім перегляду! В старовину Персія була центром однієї з найвеличніших в історії імперій, яка простягалася від Єгипту до Індії. До її складу увійшли всі попередні імперії – єгиптян, вавилонян, асирійців і хетів. З моменту виникнення в VI столітті до нашої ери і до завоювання Олександром Македонським в IV столітті до нашої ери протягом 2,5 століть Персія посідала панівне становище в стародавньому світі. Кухня Ірану відома нам з казок і пісень як перська кухня, адже до 1935 року Іран називався Персією. А перська кухня – одна з найдавніших і найцікавіших. Багато страв відомі нам ще VI століття до нашої ери. Оскільки через країну пролягав великий шовковий шлях, тут здавна були доступні різноманітні прянощі, які поповнили місцеву кухню. М'ята і меліса, куркума і шафран, коріандр і зіра, чебрець, барбарис, кориця, мускатний горіх та багато інших. З прянощів роблять традиційні суміші, які називаються адв'єх. Але склад цих сумішей не постійний, він різниться в різних провінціях, містах, а часом і у різних торговців на базарі. Уявіть, яке ж це задоволення блукати ринком, де продають спеції, які аромати витають у повітрі, а які барви. Мелені спеції насипають цілими горами на прилавках, а знаменитий адв'єх насипають різнокольоровими шарами, а потім розрізають цю гору так, щоб покупцям було видно всі шари. Краса! Потрібно сказати, що при всьому достатку прянощів перській кухні не властива гострота, яка відрізняє індійську, а ось ароматів їй не позичати. Основна страва в Ірані, як і в багатьох мусульманських країнах, це рис. Він складає основу будь-якої трапези. Часто його спочатку проварюють в воді до напівготовності, а потім готують на пару для, як то кажуть, розсипчастості. Подають його до столу на великому блюді, прикрасивши зверху окремо звареним рисом, підфарбованим шафраном і куркумою. Для більш яскравого смаку додають вершкове масло. Такий рис називається чолоу. Подають його з м'ясом або кебабом та тушкованими овочами.
Особливим делікатесом вважається рис, вирощений на півночі країни, на узбережжі Каспійського моря. Кажуть, він найсмачніший в світі. І без плову в Ірані не обійшлося. Готують його тут в основному на різні свята. До нього обов'язково смажать м'ясо, овочі, фрукти і викладають все це на велику тарілку шарами, перемежовуючи рисом, а потім обварюють на пару. Є ще одне блюдо з рису, без якого не обходиться жодне значне застілля. Це тагдіг, що в перекладі означає дно горщика. Коли рис готують в казанку або горщику, його трохи присмажують, щоб на дні утворилася золотава скоринка. Цей хрусткий смажений рис їдять руками, і зазвичай ця страва закінчується першою. У кожній провінції є свої рецепти хліба, які можуть сильно відрізнятися один від одного як смаком, так і зовнішнім виглядом. Хліба в Ірані печуть і їдять досить багато. Коржі нан, що прийшли з Індії, і хамір випікаються в глиняних печах-танурах. А є і жирний хліб з цибулею, який готують з обсмаженої на олії цибулі з корицею, змішаної з прісним тістом із пшеничного борошна. Печуть його теж в танурах. М'ясо тут не найголовніший продукт. Як правило, це птах – курка, качка, фазан або ж баранина. Телятина й яловичина зустрічаються набагато рідше. А от свинину в перській кухні не використовують. Мусульманам та іудеям це заборонено їх священними книгами, Кораном та Тора відповідно. Найпопулярніша страва з м'яса – кебаб. М'ясо для кебаба маринують у лимонному соці з цибулею, приправляють сіллю і спеціями та готують на грилі. Подають кебаби під соусом з шафраном і вершковим маслом. Якщо м'ясо не головний продукт, то овочі і пряні трави поряд з рисом – основа перського застілля. Зелень до столу можуть подати просто пучком. Крім того, її багато використовують при приготуванні страв. Наприклад, блюдо горме сабзі готують з бараниною, з додаванням квасолі і обсмажених петрушки, цибулі порею або зеленої цибулі, кінзи та листя пажитника. Причому м'ясо і трави беруть в рівних кількостях.
З найдавніших часів тут навчилися вирощувати виноград і робити з нього просто такі чудові родзинки, а з сушеного абрикосу – курагу. Також Іран є найбільшим виробником найкращих у світі фісташок. Зібравши з дерева, їх замочують у спеціальному розсолі для просто таки королівського смаку. А які ж смачні та знамениті перські солодощі: рисові пудинги, печиво кураб'є з усілякими горіхами і медом, знамениті та різноманітні щербети та рахат-лукум. Вони зведуть з розуму будь-якого любителя десертів. І це ми ще не згадали про халву, найулюбленіші ласощі персів впродовж довгих століть. Її готують з різних приводів – для релігійних церемоній, національних свят і просто, щоб порадувати сім'ю. Халва буває цукровою і фініковою, квітковою, з пелюстками жасмину, бутонами білих і жовтих троянд, квітками апельсина чи айви, і молочною, білою та кольоровою. Ну, просто смакота! Правителі давньої Персії високо цінували смачну їжу, і кухарі, які зуміли здивувати східних владик незвичайною стравою, щедро винагороджувалися. Отож, люди, не соромтесь коментити наші відео, лайкати їх, підписуватись на нас та, звісно, любити Україну. До наступного відео!